Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 240-е заняття, тема якого властивості арифметичного кореня та перетворення коренів дії над коренями. Дивіться, спочатку розпочнемо з формул. Перша формула. Корінь n-го степеня з АБ дорівнює кореню n-го степеня з А помножити на корінь n-го степеня з Б. Тобто, якщо в нас під коренем був добуток декількох чисел, то ми можемо цей добуток двох чисел розкласти на два окремі корені з знаком добутку між ними. Дивіться на прикладі. Ось, припустимо, в нас був добуток корінь третього степеня 8 помножити на 125. Ми легко можемо розкласти цей корінь на два корені. На корінь третього степеня з 8 помножити на корінь третього степеня зі 125. Отже, тепер думаємо, яке число треба помножити само на себе три рази, аби вийшло 8? Це число 2. Та яке число треба помножити на само себе три рази, аби вийшло 125? Це число 5. Отже, в нас виходить 2 множене на 5 – це 10. Ходимо до другої. Корінь n-го степеня з а ділене на b дорівнює корінь n-го степеня з а ділене на корінь з n-го степеня з b. Тобто ми дріб можемо розкласти окремо на корінь з чисельника та окремо на корінь зі знаменника. Дивіться. Припустимо, в нас був дріб. Корінь, скажімо, четвертого степеня з 16 625. Ми можемо цей корінь розкласти на два окремі корені, тобто на корінь четвертого степеня з 16 ділений на корінь четвертого степеня 625. Треба подумати, яке число треба помножити на само себе 4 рази, аби в нас вийшло 16. Це число 2. І яке число треба помножити само на себе 4 рази, аби вийшло 625? Це число 5. Отже, в нас виходить 2 п'ятих. Далі. Тепер це, дивіться, як я вам вже казав, якщо в нас степінь кореня парна, то під коренем число може бути лише додатнім, не інакше, лише додатнім. Таким чином, дивіться, у тому випадку, якщо в нас є корінь, скажімо, з другого степеня, і тут у нас стоїть 4, то ми виносимо це а парним, тобто ось дивіться, яке число треба помножити само на себе два рази, аби вийшло 4. Це в нас число 2, тобто 2 множене на себе два рази буде 4. Двійки скорочуємо і в нас виноситься це 2. А ось якщо б в нас n було непарне, оцей степінь показника, ось дивіться, Наприклад, корінь третього степеня, скажімо, з мінус 125. То у такому випадку ми знову ж таки знаходимо, яке число треба помножити само на себе три рази, аби вийшло мінус 125. Тобто це число корінь третього степеня мінус 5 у третьому степені. Трійки скорочуються і виходить просто мінус 5. Тобто якщо в нас n не парне, то результат може бути в залежності від того, яке це число а було на початку. Якщо додатнім, то буде додатнє, якщо від'ємне, то буде від'ємним. Припустимо, маємо певне число. Корінь третього степеня, і ще під цим коренем ще є, наприклад, корінь п'ятого степеня, і припустимо число 2. Як ми можемо спростити ці два корені? Для цього ми можемо помножити показник першого кореня на показник другого. Тобто 3 на 5 – 15, а те, що було під коренями, залишити без змін, тобто двійка. Далі. Ще одне правило. Припустимо, в нас є один корінь, у якому написано, наприклад, 2 помножити на 3, і другий корінь, у якому написано, скажімо, 4 помножити також на 3. Ну і під коренем якесь число, наприклад, також 3. То що можемо зробити? Ми можемо скоротити однакові показники коренів, а залишки помножити. Тобто 2 на 4 буде 8, ну і трійка, відповідно, залишається під коренем. Тобто такі у нас властивості. Але при цьому має зберігатися наступна властивість, аби число під коренем було більше або дорівнює нуля, а число показники у цих коренів мають належати тільки натуральним числам. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Ну і ще. Отже, дивіться, наступна властивість, яку я вам розповім, це якщо, наприклад, у нас був певний корінь певного степеня, зведений до якогось степеня, і ця степінь була за дужками, то ми можемо прибрати ці дужки, а степінь, яка була за коренем, звести до цього числа. Тобто дивіться, корінь, наприклад, 2, під коренем 5, ну і ще, наприклад, тут якесь число, скажімо, 4. То ми можемо записати сміливо корінь другого степеня з 5 у четвертому степені. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.